І, власне, докладно про те, що передувало усім цим заявам і розмовам, зустріч Путіна і Трампа на Алясці. Воєнного злочинця зустрічали помпезно. В аеропорту постелили червоний килим.
So is that our return shot? It is. Looks kind of pretty.
І Дональд Трамп вийшов до нього особисто. Утім, попри всі реверанси, прориву не сталося. Угоду не ухвалили, запланований обід скасували, а замість анонсованих 6 годин перемовин говорили менше 3. Тож як у США зустріли кремлівського вбивцю, Леся Головіна розкаже детально.
За цим політичним блокбастером стежили чи не у всьому світі. Військовому злочинцю Владіміру Путіну в аеропорту демократичної країни стелять червоний килим. Дональд Трамп виходить зустрічати Путіна особисто. Спочатку він йому ще аплодував. Ці кадри згодом вирізали із трансляції Білого дому, а потім перед численними об'єктивами камер тисне руку. На місце перемовин американський президент і російський диктатор прибувають однією автівкою. Перед зустріччю Трамп веде Путіна оглянути військову техніку на базі, де повинна пройти розмова. Колишній радник Трампа в інтерв'ю CNN заявив, що такого гостя на американські стратегічні об'єкти запрошувати не варто.
Уся військова база тепер як мінімум стала доступною для росіян. Це секретні літаки-невидимки. Усіх в російській делегації можна підозрювати в шпигунстві. Я не думаю, що таку зустріч треба було проводити на цій базі.
Далі коротка протокольна зйомка перед перемовинами. Журналісти спробували запитати главу Кремля про те, коли він припинить вбивати людей в Україні. Утім, він виразно показав, що таких питань не чує. Зустріч на Алясці пішла не так, як планували. Шестигодинні дискусії в різних форматах скоротилися до тригодинної зустрічі. Розмовляли 3 на 3 за зачиненими дверима.
Пытался убедить своего прежнего американского коллегу в том, что не нужно доводить до ситуации, после наступления которой могут наступить тяжелые последствия в виде боевых действий. И прямо сказал тогда, что это большая ошибка. И вот сегодня мы слышим, когда президент Трамп говорит, что если бы я был президентом, то войны бы не было. Я думаю, что так бы на самом деле и случилось. Я подтверждаю это, потому что в целом у нас с президентом Трампом наладился очень хороший деловой и доверительный контакт. И мне У меня есть все основания полагать.
Компанію Дональду Трампу склали держсекретар Марко Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф. Путіна супроводжував очільник МЗС Сергій Лавров і помічник Юрій Ушаков. Після завершення зустрічі короткий виступ перед журналістами. Російський диктатор влаштовує традиційний псевдоекскурс в історію.
Я помню, что в 2022 году, во время последних прежней администрации, я тогда пытался убедить подобное.
Щоправда, цього разу починає не з Рюриковичів, а з Другої світової. Заявляє, що зацікавлений в закінченні війни, однак припинити вогонь так і не обіцяє. Натомість задобрює Трампа неприхованими лестощами.
Нас разделяет только берег.
Сьогодні ми чуємо, коли президент Трамп каже, що якби я був президентом, то війни б не було. Я думаю, що так би насправді і сталося.
Дональд Трамп теж називає перемовини продуктивними, але визнає, що ключові питання так і залишилися невирішеними. Вже після зустрічі з Путіним в інтерв'ю Fox News він у звичній манері каже, що подумає про нові антиросійські санкції через 2 чи 3 тижні.
Сьогодні у нас відбулась дуже хороша зустріч, і я думаю, що багато питань було обговорено як в інтересах України, так і в контексті всієї ситуації з НАТО, де ми досить успішно співпрацюємо з багатьма європейськими країнами.
On behalf of Ukraine and on behalf of the whole NATO situation where we're dealing very well with a lot of foreign countries that are great, European countries.
Тож, як на мене, угоди немає, доки вона остаточно не укладена, але ми справді досягли значного прогресу.
So, look, as far as I'm concerned, there's no deal until there's a
Після перемовин Білий дім скасовує запланований раніше обід двох лідерів. Замість їсти м'ясо під соусом із бренді, Путін їде на цвинтар покласти квіти до могил радянських льотчиків. І весь час, поки на Алясці тривала політична драма з Трампом та Путіним в головних ролях, на вулицях Анкориджа відбувалися масові протести. Люди з синьо-жовтими прапорами скандували: диктаторам та злочинцям на Алясці не місце.
Я думаю, що Трамп та Путін хочуть укласти угоду для себе, яка вигідна тільки їм і яка не наблизить цей конфлікт до завершення і не принесе справедливого миру.
Я не думаю, що це наблизить мир, бо Путін миру не хоче. Він хоче всю Україну. І все, що від нього Україну віддаляє, не принесе миру і не зупинить його. Якщо ми розіб'ємо йому носа та дамо відсіч, тільки тоді він зупинить свою агресію.
Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Дипломатичним програшем Америки вже називають зустріч на Алясці низка західних ЗМІ. Медіа світу сьогодні зранку буквально вибухнули гучними заголовками. Переговори були безрезультативними, і Дональд Трамп був схожий швидше на гостя, аніж на лідера потужної світової держави. Уряду США потрібно було заарештувати Путіна, а не приймати його, пише Financial Times. Саміт розпочався з червоної доріжки, але згодом вся дружня атмосфера зникла, зазначає Вашингтон Пост. І CNN, і Політико констатують, угоди на Алясці досягнути не вдалося, але Путін отримав велику дипломатичну перемогу. Нью-Йорк Таймс пише, Трамп ганявся за Нобелівською премією миру, однак ближчим до неї після зустрічі з Путіним не став.
Аль-Джазіра вважає, що Путін виграв час і зміг уникнути економічних наслідків, якими погрожували Штати. Sky News опублікувала матеріал під назвою «Путін вислизає з гачка». Журналісти зауважили, що учасники розкрили надто мало деталей переговорів і багато всього залишилося невідомим.